Всім привіт-привіт! Сьогодні я до вас з новим відео, і мені хочеться показати вам переваги нової акції від Лівеста, яка завершує вже по цьому каталогу цікаві пропозиції. Справа в тому, що компанія завжди підтримує нас різними акціями, і кожного разу це щось цікаве, це щось дійсно дуже вигідно, тому важко зорієнтуватися з цього всього каталогу, обрати, що насправді вигідно, тому що тут більше 1100 найменувань товарів, і тут виходить, що дуже важко зорієнтуватися серед різних брендів, серед різних виробників. Тому сьогоднішнє відео я присвятила тому, щоб показати, які саме товари я раджу вам придбати зі знижкою 50%. Ну що, мені дуже хочеться цікаво багато розповісти. Почну я з такого от свого пакетика по нашим ароматам. Нещодавно в Лівеста вийшла от така колекція ароматів, вони дуже стійкі, вони мають 30% масел, тому і ціна на них вища, ніж на звичайні Martin Lion, які у нас зараз є. І ці аромати більш стійкі, вони мають таку упаковочку, да, відрізняються. Аромати всі дуже приємні. Деякі з них є от в цій колекції, але деякі є і особливі. Наприклад, ось такого аромату немає. Мені він дуже запав, він такий, я не знаю, я не дуже розбираюся в ароматах, але він і не свіжий, а от дійсно такий якийсь трав'яний зелений і солоденький. Ну, це мій просто рожевому, да, дуже цікаво, це від Тетяни Терензі. Цей аромат. Так, це My Way, він так само є в колекції цих ароматів Martin Lion. Тому, кому хочеться більш такий стійкий і цікавий флакон, то це ось цей варіант. І ці аромати вигідно брати мінус 50%, тому що там вони будуть коштувати десь близько 500 там з хвостиком. І мій улюблений аромат аналог Victoria's Secret Bombshell. Всі аромати дуже красиві. Я не знаю, я коли наношу цей аромат, це дійсно створює настрій, це піднімає його, знаєте, після таких якихось важких ночей, це для мене ресурс. Так от, з цих ароматів, ось ці, наприклад, вони в нас є в колекції, навіть і ось цей, це 60-й, це 91-й аналог і це 70-й аналог ось із такої колекції, вони схожі. А ось ці два аромати, їх от в тій колекції немає. Тому це теж дуже цікавий варіант придбати, щоб розширити свою колекцію і взяти більш стійкі аромати. Хто також полюбляє стійкі аромати, то раджу вам звернути увагу на ось такий.
Я, чесно кажучи, побоялася собі замовляти такий, тому що, думаю, ну велика упаковка 100 мл. Ціна теж, в принципі, тут більше стійкість за рахунок 30% масел. І я думаю, ну, напевно, якщо не вгадаю, то він буде термоядерний, довго буде триматися. Тобто, ну, коротше, не ризикнула його замовляти. Але мені його подарували, і це дуже приємно. І, як виявилось, цей аромат тепер в мене один з найулюбленіших. Це аналог такого персика, да? Я прикріплю фото аналога. Дивіться, 100 мл, вони дуже стійкі. Вони просто їх там буквально капелюночку треба, і він буде триматися, от навіть там, я не знаю, ну не тиждень, але до тижня на одязі він дійсно тримається. Тому що от я там пшикала, потім через деякий час приходжу і надіваю цей одяг, і він досі пахне цим ароматом. Тому ціни на ці аромати, вони досить, скажімо так, вищі за середніх. І за рахунок цієї знижки каталогу і знижки мінус 50% на кожні 10 балів дуже вигідно придбати. Тобто десь 100 мл виходить близько 1200 гривень приблизно. Так, поїхали далі. З ароматами ми розібралися. Ще хочу вам показати цей продукт, який я сама використовую, від якого я просто в захваті. І, як виявилось, він тільки-тільки починає закінчуватися. Це наші дифузори теж серії Martin Lion. Я тут витягнула декілька паличок, тому що дуже насичений і швидко заповнив велику кімнату, дуже довго тримався. І ще така особливість у нього є, що коли ви підходите до місця, де розташований цей дифузор, то він починає якось змінюватися. Тобто ви відчуваєте ось такі нотки, потім ближче підходите, ще якісь там улавлюєте нотки. І він тим самим, знаєте, не докучає, і ви його можете відчувати дуже довго, тому що насправді наш ніс, він дуже швидко привикає, звикає до якихось ароматів, і потім ви просто можете їх не улавлювати. Тому от в цьому дифузорі для мене це така була особливість, що я його відчувала кожен раз по-різному. Дуже мені сподобався, не пам'ятаю, коли я його ставила, але мені здається, що це було давненько, тобто досить на великий проміжок часу його вистачило. Тому аромат для себе, аромат і натхнення для вашого будинку – це ваша атмосфера, яка вас надихає, заспокоює, наповнює. Тому ось такі варіанти теж дуже вигідно на мінус 50%. Поїхали далі. Що хотіла ще показати? Серія collagenat – це преміальна серія дерматокосметики від італійського розробника Pharmalife. І тут дуже класний такий кремчик для вік, він дуже гарно знімає набряки.
Скриває темні кола під очима і робить такий ефект софт-фокуса. Тобто він за рахунок того, як падає світло, вирівнює, да, і так от приховує ці всі зморшки і недоліки. Отак він виглядає. Я собі замовила, але ще жодного разу не користувалася. Тому якраз, якщо у вас є потреба в кремчику, то теж подивіться, тому що достойний продукт, мінус 50%, знижка каталога і знижка консультанта. Зараз додатково це дуже-дуже гарна ціна вийде на дерматокосметику. Ще що можу порадити, в нас є така серія від бренду Thalia, серія Skylab. Це продукт, який дуже круто допомагає вилікувати проблему лупи. Тобто не просто її змаскувати, не просто її змити, а саме повністю вирішити цю проблему. І тут є такий безсульфатний шампунь з спеціальним таким складом, і також є і сироватка для волосся, яку ви можете наносити вже на пробор і не змивати для того, щоб отримати результат і лікувальну дію. Ця серія шампунів, вони мають свою запатентовану теж формулу, і це аптечний такий варіант, дійсно протестований і дійсно він має підтверджену клінічну результативність. Тому зверніть увагу, і така ж сама серія є і на засоби від випадіння волос. Там є унікальний комплекс Прокопіл, який дуже круто саме лікує проблему, вирішує проблему випадіння волосся. І цей компонент колись був і в фаберліковських сироватках, я пам'ятаю, який він був результативний і дійсно дуже класно справлявся. Там так само є шампунь, кондиціонер, безсульфатний шампунь і така сироватка теж великого об'єму 100 мл з цим прокопілом і іншим комплексом від випадіння. Поїхали далі. Парфуми, засоби по догляду за волоссям. І ще хочу звернути увагу на цю серію кремів. Насправді вони зараз закінчилися на складі і тільки привезли нещодавно ось такий крем з сакурою. Запах неймовірний. Це крем іде для обличчя, тіла. Хтось використовує там тільки на шкірі рук, він миттєво поглинається, тане. Ну, коротше кажучи, що я вам розповідаю, він закінчився на складі, от повністю вся колекція, повністю повигрібали ці креми, хоча вони були без знижки. Тобто за рахунок таких внутрішніх знижок ці засоби зараз закінчилися і чекають десь в квітні, щоб привезти, і тільки ось сакуру привезли. Сакура має дуже легкий ніжний аромат, і він такий більш універсальний, хоча там для будь-якого типу шкіри є і для різних проблем, для сяяння, для живлення, для зволоження шкіри. Тому наразі є тільки ось цей крем, зверніть на нього увагу. Переходимо далі. Ще в нас із бренду Pharmalife є ось такий Засіб – це наш питний алое, який ми використовуємо всією родиною. І це засіб, який дійсно дуже круто підвищує імунітет, я це вже в цьому впевнилася. І для себе, для своєї родини дійсно він дуже круто допомагає, щоб не чіплялись якісь хвороби, особливо в сезон вірусів і так далі. Можу привести приклад, це лише моє, скажімо так, мій вибір, я нікого не спонукаю, тим паче, що без консультації лікаря я не можу це радити, тому що у кожного ситуація індивідуальна, просто поділюсь вам своїм, скажімо так, досвідом. Справа в тому, що ми почали ходити в новий садочок, проходити адаптацію, і ось після першого садочку, який ми відвідали десь тиждень, в п'ятницю у Ніки підвищилася температура. Це при тому, що не було такого сезону цих захворювань тощо. Ну, трішки була температура на вихідних, і вже з вівторка ми пішли в новий садочок спробувати його, тому що мені хотілося ще щось порівняти для того, щоб дійсно вирішити. І другий садочок нам більше сподобався. Ми проходили один тиждень, другий, третій, це вже завершується четвертий тиждень, жодного разу вона не хворіла. Тобто в неї були сопільки, були якісь такі прояви, що щось чіпляється до неї, але я щоранку їй давала ось такий алоє, додавала чайну ложечку на її чашечку з водою. І, по-перше, це корисно на ранок, да, пити теплу водичку. По-друге, це алоє, дійсно, я бачу такий результат. І плюс я додавала ще наші вітамінки і вітамінні той, що підвищує імунітет.
Тобто сиропи,
І в це в комплексі 4 тижні ми відходили в садочок. Жодного разу не було ні температури, ні якихось там сопельок. Ну, щось таке з носа текло, але промивали. І, в принципі, на ранок все було добре. А, і ще наш для рідини, який я раджу всім, хто має маленьких діток, всім, хто проходить адаптацію в садочок, тому що дійсно дуже крута добавочка, яка додається в рідина, точніше, яка додається у ванну для того, щоб зробити ефект інгаляції, полегшити, розблокувати носик і запобігти захворюванню.
засіб додавали.
Це у нас в серії Лангштайнер для діток є спеціальний засіб, який робить інгаляції ефект, який робить ефект іще і пом'якшення шкіри. Ось покажу вам його. Я в захваті від нього, це кожний вечір. Тобто зранку у нас водичка з алое, кожний вечір у нас оця рідина, тому що носик в неї все ж таки там, ну, були такі перші ознаки. Тому от щовечора в нас оцей засіб був. Дуже класний. Зараз поки знижка, теж раджу його подивитися, тому що в наступному каталозі знижки на нього не буде аж до 23 квітня. Тому дивіться, якщо є потреба, то я дуже раджу, тому що він себе оправдовує. Так, переходимо далі. Що я хотіла на завершення показати вам Ось такий дитячий шампунчик, він зараз іде в каталозі без знижки і в наступному каталозі так само. Але мінус 50% це виходить дуже доступна ціна за такий літровий шампунчик. І це, до речі, тут є в складі і сік алое вера, тут є нейтральний pH і підходить він для діток від 3 років. Дуже прикольний він в плані того, як потім блищить волосечко, розчісується, приємний аромат банану, який подобається діткам, і великий об'єм, якого вистачить дуже надовго, плюс зручний дозатор. І ще один із бестселерів, який покорив багато моїх клієнтів, це ось такий ж наше рідке мило для кухні, яке підходить для того, щоб помити овочі, фрукти. Тобто зараз буде сезон, коли треба це все промивати, да, тому що це все обробляється і треба помити для того, щоб очистити. Другий момент, що коли ви розділуєте рибу, спеції, часник, там, цибулю, щоб не пахли руки, дощечка, там, столешниця, нож, оцим всім обробляють просто цим милком, на губку видавлюєте, промиваєте, неймовірно дуже круто очищує і нейтралізує всі неприємні запахи. Дуже часто на нього зараз останнім часом немає знижки в каталозі, тому мінус 50% це дуже вигідно. Раджу звернути увагу. Ну що, насправді дуже важко було по цьому каталогу вибрати товари, які взяти мінус 50%. Тут залежить від того, якими товарами користуєтесь ви та ваша родина, які вподобання, які проблеми ви хочете вирішити. Тобто я зібрала одні із самих таких популярних і бестселерів, які дійсно дуже круто працюють, які вже зарекомендували себе. Тому я раджу вам звернути на них увагу і щоб покупка була вигідніша, скористайтеся пропозицією на кожні замовлення мінус 450 гривень за каталогом, мінус 30% знижка, ви отримаєте дві знижки 50%, на які дуже вигідно купити або алое, або ще, до речі, я сюди не включила, але там є класні засоби для детокса. Це якраз на весну почистити організм, дуже м'яка дія, дуже безпечно, легко очищує і печінку, і дуже гарно виходять токсини. Тому теж засоби дуже гарні, чомусь я забула сюди поставити. Або засоби для догляду за обличчям, дерматокосметика, або парфуми, або лікувальна серія для волосся від випадіння від лупи, або товари для дому. Або все це можна придбати, тому що якщо у вас є знижка, то це дуже вигідно. Якщо немає, оформіть за посиланням в першому коментарі до цього відео. І також ви зможете отримати 20% від всіх замовлень до 23 числа кешбек на нові покупки в наступному каталозі.
Безкоштовна доставка, максимальна знижка, всі ці переваги дає дисконтна картка на перший місяць співпраці. А далі постійні підтримки продажів, додаткові бонуси, знижки тощо. З Лівеста дійсно дуже вигідно, тому я раджу, не просто ця компанія отримала значок найкраща, да, компанія 2024. Це дійсно так і є, компанія розширюється, росте і вже ось-ось відкриє власне виробництво. Про це поговоримо в наступних відео. Ну що, сподіваюсь, це було вам цікаво і корисно. Гарних всім покупок і замовлень і до наступних зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!